Війна дронів. За рік повномасштабного вторгнення це словосполучення чув, напевно, кожен. Адже дійсно роль безпілотних літальних апаратів у боротьбі з окупантами важко переоцінити. Захисники України активно використовують дрони для виявлення та знищення об'єктів російської армії. І це наші воїни роблять максимально вдало. Наносять ураження ворогу, дають можливість силам оборони більше бачити пересування противника та його дії. Розуміючи вагу такої роботи на фронті, військове керівництво держави створює все більше підрозділів БПЛА. Не виключенням стала і наша область. Започаткований саме у Миколаєві окремий загін днями завершив навчання. Зазначимо, що командує ним легендарний генерал-майор Дмитро Марченко. За тиждень навчань особовий склад вдосконалював свої навички з пілотування дронів, маскування, відпрацьовував роботу в екіпажах.
Коротенька теорія, будова дрону, будова пульта, і з перших же днів наші військовослужбовці починають польоти, тобто ж вони вже починають літати. Ми цілими днями знаходимося на полігоні з нашими військовослужбовцями, вчимо. Є різні рольові ігри. Сьогодні була останній день, це система скидання учбових гранат, також було захоплення прапора.
Всі, хто живі, прикриваємо відьму, захищаємо прапор.
Всі військовослужбовці справилися на 200%. Маємо надію, що вони якомога більше знищать русню, виявить ворожої техніки.
У загоні багато досвідчених пілотів, які вже мають бойовий досвід. При цьому серед них є і дівчата, що особливо відзначив генерал, говорячи про деякі деталі цих навчань.
Акцент був поставлений на дівчатах, тому хочу тим, хто ховається там вдома десь в підвалі, хлопчикам передати привіт і сказати, що поки ви ховаєтесь, дівчата прикривають ваші спини.
Військовослужбовиця з позивним «Відьма» каже, що наразі багато жінок та молодих дівчат йдуть служити та захищати свою країну. Для себе рішення стати на захист держави вона особисто прийняла, навіть перебуваючи на початок повномасштабного вторгнення не в Україні.
По-перше, на період того, як почалось повномасштабне вторгнення, я перебувала за кордоном. І коли дізналася, що в Україні війна, я не могла стояти осторонь і вирішила захищати свою країну. А так як я хотіла саме бойову спеціальність, я обрала пілот БПЛА.
Разом з іншими дівчатами і, звісно, чоловіками військовослужбовиця пройшла тижневий навчальний курс під керівництвом інструкторів Асоціації підготовки та перепідготовки операторів безпілотних літальних апаратів skyspiesua, які вже підготували більше 1000 пілотів для Сил оборони України.
Ми їздимо по всій країні, куди нас запрошують, або хлопці приїжджають саме до нас, це в Київську область, ми їх там тренуємо. Якщо, звісно, велика група збирається військових десь на іншій, ну, в області, то, звісно, ми виїжджаємо туди.
Авторитет skyspiesua не викликає сумнівів. Навіть досвідчені пілоти дізнавались в них для себе щось нове. По завершенню навчань особовий склад зведеного загону отримав сертифікати та найцінніше, напевно, це досвід і знання, які в подальшому будуть працювати на перемогу.
Служу українському народові!
Дмитро Марченко каже, що військовослужбовці, які брали участь у цих навчаннях, продовжать виконувати бойові завдання вже зараз. Але що стосується поповнення загону та вдосконалення бойових навичок його складу, то все тільки починається.
Це перший етап, тобто надалі ще будуть додаватися люди, будуть приїжджати знову інструктори і знову будемо нарощувати зусилля, набувати спроможності.
Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.